Як з'ясувалось, розпіарене прокремлівськими ЗМІ вручення папської медалі Путіну було черговим фейком. Святий Отець подарував йому лише сувенірний медальйон з зображенням ангела-миротворця. Питання, чому римський папа прийняв прокремлівського диктатора і про що ж вони говорили, досі лишається відкритим. Сподіваюсь, наші експерти допоможуть розставити деякі крапки над «і». Тож зараз у нашій студії греко-католицький єпископ владика ВЕНЕДИКТ і колишній керівник відділу зовнішніх відносин Патріаршої курії Української греко-католицької церкви Ігор Ожиївський. Вітаю вас у студії. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Отже, я хотів би, щоб наша розмова була присвячена аналізові візити Володимира Путіна до Ватикану, так і його зустрічі з папою Франциском Першим. Отже, як ви думаєте, чому Папа Римський прийняв Путіна?
Ну, Святіший Отець не робить чогось нового, що не робилося попередніми папами. Коли ми дивимося на постать святого Йоанна Павла Другого, папу, якого ми ще знаємо, папу, якого більшість з нас вітала на Україні, можемо зауважити, що він зустрічався з усіма диктаторами різних країн, шахраями, політичними, якісь скандальними особами, бо він знав, що зустріч, вона дає нагоду щось людині сказати. От наші стосунки з кимось, як ми рвемо, це переста- перестаємо зустрічатися. І тому, щоб щось вирішити, завжди потрібен діалог. Діалог, слово походить з двох слів. Лог, друге слово, логос. Ти розмовляєш. Тому є приважливо розмовляти. Йому, тому я вважаю, що папа поступив дуже мудро і гарно, що він був готовий і відкритий на цю зустріч з Путіним.
Я думаю, що папа має е, можливість, мав можливість сказати е, Путіну то, що він би хотів бачити мир в Україні, наприклад, мир в світі. Е, і я думаю, ну, переконаний, то, що ми бачимо по засобах, чуємо по засобах зараз маси інформації, фактично папа, переконаний, виступив нашим голосом захист миру, свободи, територіальної цілості України.
Але там був, був такий момент, який не дуже сподобався і є незрозумілим в Україні.
І
Так, ми знаємо, що, то, що, що точиться на Сході. Так, на Сході точиться відкрита агресія, неприхована агресія з боку Російської Федерації. І тут Святий Отець, Папа Римський, каже про братовбивчу війну. Як бути з тим? Він не зовсім бачить, тобто чи він намагається якось загорнути це в якісь дипломатичні шата, оцей несмачний, гіркий, кривавий цукорок.
Коли ми останнього разу були всі єпископи України, це греко-католицькі, римо-католицькі, Святішого Отця, ми йому до, добру годину, як і одні, так і другі єпископи, оповідали про всю трагічну ситуацію, яка діється на Україні. Тому цілковито в даний момент Святіший Отець є дуже глибоко обізнаний. Я скажу, що він нам сказав, це не є великою таємницею. Він каже, а ви щось хіба нового очікуєте? Чи не пам'ятаєте Росії, яка попередніх століть відносилась до вас? Чи не пам'ятаєте попередніх царів, які там царювали, чи щось Україна мала інше. Каже, погляньте ширше очима. Так, це і для вас біль, скорбота, трудність, але це не є щось нове в тих стосунках українсько-російських.
А як тоді так?
Я думаю, знаєш, можна ще оцінити, якщо папа таке сказав, тому що якщо воно прозвучало, можливо, він вкладував ширший якийсь зміст ті слова. Тому що фактично воюють християни проти християн. І фактично ми, як Біблія нас вчить, ми є брат, ми повинні визнавати людину як свого брата чи сестру, які повірять. Не воюють віра з вірою, будемо говорити, а в багатьох питаннях, якщо приїжджі мусульмани, чеченці, то, то е, звучить, ну то так, вони іншої віри. А в багатьох питаннях, хто християни, і які є одної віри, чи православні, ми так само ми православні, греко-католики і православні, ну але ж ми одну віру маємо і одні корені мають. Ну фактично, можливо, та я так думаю, я так думаю.
Ну, це ви так думаєте, що ви маєте з московським православ'ям одну віру, так?
Так.
Вони вважають по-інакшому. Зокрема, помічник Путіна, зокрема, помічник Путіна Ушаков, так, анонсуючи візит Путіна до Ватикану, сказав, що, зокрема, і будемо обговорювати проблему з так зван...
Я не говорю з московським православним.
навіть не з так званими, а з уніатами. З уніатами – це з греко-католицькою церквою. Він навіть себе не утрудив поміняти сталінської риторики. Так? Тобто ви для нього лишаєтесь не єдиновірцями, не братами, ви для Кремля лишаєтесь тими самими уніатами, котрих енкаведисти садили, вивозили і розстрілювали, тобто ворогами. Чи, можливо, я помиляюся?
На Україні проблематичність греко-католицької церкви – це єдина церква, відважусь сказати, яку тяжко контролювати, тяжко впливати, тяжко знайти під неї підхід. І я певний, тому найбільша агресія, несприйняття російського світу, правда ж, в даному випадку тих державних мужів, руського міра, що вони не можуть підібрати ключик до цієї церкви, вони не мають впливу до цієї церкви, вони не можуть її інструменталізувати.
Русского міра.
І це є проблема, знаєте, а хто хоче мати таку величезну силу, мільйони людей, на яких ти не маєш впливу, які чуються вільні. Це є, в чому є феномен сучасної України? Феномен сучасної України полягає в тому, це мій погляд, я це можу запатентувати. Погляньте, ми в цьому році святкуємо тисяча сто п'ятдесятиріччя від народження митрополита Андрея. Щоб не було митрополита Андрея, не було б такої У Г К Ц, якою вона є тепер. Так? Угу. Щоб не було У Г К Ц, не було б Галичини. А щоб не було Галичини, не було України такої, як є. В Росії немає Галичини, немає греко-католицької церкви, не мала митрополита Андрея, і тому нема такої, як є, чи Білорусія. Тому феномен нашої церкви, не тому що вона краща, особлива, маємо багато проблем, труднощів, з якими пробуємо боротися, змагатися, виправитися, але феномен цієї незалежності. І саме цього Росія Не може понести, сприйняти і якось на це впливати. І тому ця агресія буде зі сторони них до того часу, поки ми будемо існувати, бо вони не мають ніякого впливу на нас.
Я думаю, що, що кожен раз, я так скажу, так скажу, може так різкіше, Греко-католицька церква стояла кістка в горлі для і Московської патріархії, і для Росії. Завжди ми були ворогами. Такі за того, як владика каже, ми були незалежно, незалежні і не служили, не прислуговували владі. Ми, ми були, ми служили людям, церква служила людям, воно так покликано служити людям і вести до спасіння, але не прислуговувати, не бути кельнером. Хоча є слово «слуга Божий», слуга Божий той, що служить, але він не прислуговує. І церква служить.
Служить Богові.
Так, служить Богові, так. Не людям, а Богові служить.
Служить Богові, коли треба сказати комусь правду, так як я казав за сумління, коли сказати на чиюсь помилку не є різниці, чи ти є християн, чи ти не є християн, чи ти є при владі, чи ти поза владу.
Так.
Завдання церкви не шукати політичних впливів. Завдання церкви – говорити правду завжди й повсякчас.
І тут ще навіть трошки недалеко історію війнемо, коли ще греко-католицька церква після приїзду Горбачова в Рим почала легалізовуватись, чотирьохстороння комісія, яка працювала, покійний владика Стернюк був в тій комісії, який тиск був, щоби тільки греко-католицька церква не почала ставати на ноги. Був страх. Страх перед навіть пам'яттю митрополита Андрея Шептицького і Кремля, і Московської патріархії, яка служила, то не роз'єднана була, то ще починаючи з Івана Грозного, який пішов, який почав, об'єднав то все, зробив одну вертикаль і призначав і, і патріархів, і що хотів то робити.
Страх з боку Кремля. Ну, остаточно хребта Російської православної церкви зламав, я так розумію, Петро Перший і, і скажімо так, самодержавці російські.
Ну так, так. І, і коли церква стала на ноги, греко-католицька церква почала ставати на ноги, розвивати свої інституції і потужно, який був тиск з інших сторін, навіть зі сторони держави, навіть нашої держави України незалежної, де нам не дозволяли навіть зареєструвати парафії, наші парафії на сході України.
Не хотів би проводити паралелі, вони, можливо, були б недоречними, так, але свого часу Папа Римський так, приймав представників Третього рейху, котрий розв'язував війну, заливав кров'ю християнською, єврейською і так далі, так, заливав кров'ю Європу. Так. Дуже часто Ватикан чи Святий Престол волів би не бачити оцієї от лютої тиранічної агресії, так, намагаючись, даруйте, умити руки від гостроти в оцінках. Чи не є побоювання, що зараз може повторитися подібна ситуація?
Ну, то ми можемо побоюватись будь-чого, але сучасний світ є оголений. Це сучасний світ інтернету, Радіо, телебачення, скайпу, мобільно є оголений. Стається щось в одному кінці світу, в іншій кінці світу одразу це стає явним. І тепер ми змушені зайняти якусь певну поставу. І тут не є питання, що ми очікуємо від Святішого Отця якоїсь там особливої екстра постави. Ми знаємо, що Святіший Отець сказав Путіну, і це публікується, що він надіється від нього, що будуть зроблені чесні і справедливі кроки. Що більше сказати? Наступне він сказав, Святіший Отець також для Путіна, що буде, він надіється, що будуть виконані Мінські угоди. Що більше скажеш? Він знову свідчить і говорить, я думаю, що Путін все рівно є людина, яка має безсмертну душу, добре, не, не живе так, якби мав би жити, але десь свідомо в глибині свого серця розуміє, що він не до кінця поступає добре, може не має відваги собі це признати. І тому та зустріч з Святішим Отцем – це тяготіння зустрітися то, що я казав, з тою совістю. І ми не знаємо їхню особисту розмову, не знаємо, як гостро міг папа йому сказати наодинці, правда, чи як твердо. Звичайно, потім подати до офіційного відома могли і
В дипломатичній формі, так.
дипломатично, але ця розмова була, думаю, глибоко і серйозна, тому що папа не знає, як росіяни кажуть, понаслишки про греко-католиків. Він, його один з його вихователів був греко-католицький священник, коли він виховувався в Аргентині, в салезіанів. Значить, він знає нашу церкву, контактує, він свідомий того, що діється на Україні. Пригадайте, що я вам казав, він знає історію України, коли він нам почав говорити, що погляньте в свою історію, це не є щось нове. Він багато свідомий. Але папа також розуміє, що не все робиться одним різким словом. Бо різким словом ми можемо зранити людину, різким словом можемо відсікти, неможливо буде провадити діалог. Папа також розуміє, що треба, як англійці кажуть, step by step, крок за кроком виходити з цієї ситуації.
Я ще можу сказати так, далека історія минулого століття, Українська Народна Республіка і одна з перших держав, яка визнала Українську Народну Республіку, то був Ватикан, де дипломатична місія, де дипломат був наш, працював український дипломат Граф Тишкевич. Але інші держави, на превеликий жаль, почали загравати з і тою самою Росією, і, і з Польщею, і сталося, як ми бачимо, сильніші перемогли. Але Ватикан взагалі до України, Української Народної Республіки, навіть в часи вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років минулого століття визнав Україну як незалежну, незалежну державу, і дипломатичні стосунки були встановлені. Ми можемо таки гадати, що папа міг сказати, але я, на моє переконання, так само Щоб перемогти деколи зло, треба діяти добром.
Але Путін поважає тільки силу і тиск. Тобто, от, чи є відчуття певності, що папа стоятиме по стороні правди, ну, яка збігається з позицією України, тобто зупинити війну?
Це так, але що ми бачимо в постаті мучеників? Мученики також не мали сили, коли їх вони їх вбивали. Що наша церква мала, яку силу, коли Сталін її знищив? Але вона стояла в правді. Правда не потребує оправдування, вона є правда, і вона неминуче, ну, правда повстане і станеться. І коли права, папа повстає в правді з Путіном і свідчить цю правду, ну, ця правда неминуче принесе свої плоди.
Але, можливо, вартувало би запросити папу Франциска до Києва. Чому є такі проблеми?
Ну, не є проблеми. Ми як останні були на зустрічі з папою, ми запрошували. І папа є запрошений, але, значить, в нього є розписаний графік і запрошення довші роки.
Ну, просто Україна теж не в буденній ситуації.
А, ну, це знову приймають рішення не я. Запрошення від сторони церкви давно є вже подане, і так, але це не є запрошення від одної України.
Угу.
Для приїзду папи в Україну потрібно не тільки запрошення єпископату Греко-католицької церкви чи е, е, Римо-католицького єпископату в Україні, але і глави держави. Тобто офіційне запрошення має бути від президента України, і якщо оті два чинники є, тоді вже папа приймає рішення. Приймає рішення навіть як попередньо ще за президента Кучми дав, і е, Кучма дав, і папа mm-hmm. прийняв запрошення без вказання дати. Пізніше він вже вирішив, бо фактично деколи вирішується, ну, проситься на якусь дату, на якийсь термін, на якийсь рік. Але папа може прийняти і без вказання дати. Іван Павло Другий прийняв то. Пізніше прийшов термін, він вирішив у дві тисячі першому році приїхати на Україну. Ну,
Ну, можливо, би посприяла би якась, там, не знаю, громадянська чи суспільна кампанія, так, щодо запрошення папи Франциска. Ну, наразі поки що глухо з тим всім.
Ну, Клінкін був, ну, міністр закордонних справ, то прозвучалося в пресі, він запросив папу відвідати Україну. Але чи то було запрошення від президента України, я того не знаю і не можу відповісти.